Ворони, малятко, чудові створіння. Вони переносять у дзьобі насіння з горіха, каштана, дубка і черешні. І пада воно при польоті на землю. Травичка сховає, а дощик польє. Воно засинає, а потім росте. І ось незабаром, де впало насіння, зростають дерева, черешні, дубки, горіхи, каштани, співають пташки. Отож бо, дитятко, де птахи літають, зростають дерева, і діти гуляють.